Ким я був до того, як заснував VNV Solutions? Та ні, Кать, так буде як гопнік, взагалі якось. Багато хто знає, що я був програмістом, але яким програмістом, де я взагалі працював, що робив? В свої 12 років я почав робити різні сайти для знайомих своїх батьків та батьків своїх однокласників, і використовував я для цього банальні HTML, CSS і PHP. Коли мені було 14 років, мене знайшов один український стартап, і я допомагав їм розробляти їхній проект за допомогою Python і Django, який я попередньо вивчив. І коли мені було 17 років, мене знайшла моя перша галера, на якій я працював на PHP і Laravel і робив в основному всякий треш типу сайтів для. Після цього мені довелося працювати в багатьох компаніях. Наступна компанія була EVSoft, потім SynergyWay, після цього був NX, потім EPAM, потім Advantis, потім знову NX. Досить багато. В основному я працював на PHP і Laravel.